Більше 4,5 тисяч житлових будинків Харкова понівечені через дії російського агресора. Понад тисячу багатоповерхівок – це пряме влучання снарядів. Місто ж поки відновлює те, на що вистачає коштів. Щоправда, доля зруйнованого або пошкодженого відомчого житлового фонду повисла в повітрі. Виконувати відновлювальні роботи – обов'язок держави. Фінансувати ремонти зруйнованих будинків повинен уряд з бюджету України, але в ньому такі кошти ще не передбачені. Тому на крайній сесії Харківської міської ради була затверджена відповідна програма, яка суттєво вплине на ситуацію з такими будинками.
Ми пропонуємо програму, міську програму, яка буде дозволяти в рамках співфінансування, надасть нам можливість проводити будь-які роботи по відновленню внаслідок російської агресії цих відомчих житлових будинків для того, щоб нашим мешканцям нашого міста надати все ж таки можливість жити в нормальних умовах. Ми знаємо, що у нас є міністерство, де досить повільно приймаються питання, є банкроти, але відомчий житловий фонд залишився і люди залишились саме сам на сам. Тому сьогодні саме міська влада і приймає таке рішення і пропонує депутатам затвердити цю програму і надати можливість нам допомагати людям.
Згідно офіційної інформації муніципалітету, наразі внаслідок бойових дій у Харкові пошкоджено майже 3 десятки об'єктів відомчого житлового фонду. Мова про 6 гуртожитків та 23 житлові будинки. А завдяки ухваленій програмі, кажуть спеціалісти, Харків вже матиме повноваження обстежити такі об'єкти, розробити проекти та провести експертизу, щоб вже згодом виконати відповідні роботи з ремонту таких будинків. До цього муніципалітет просто не міг цього робити. Закон не дозволяв, бо то справа держави.
Відповідно до законодавства, на сьогоднішній день відомчий житловий фонд повинен відновлювати власник. Власник є держава, будь то Міністерство оборони, будь то освіти, медицини. Практика показує, що вони всі інертні. Від прийняття рішення до реалізації, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що взагалі нічого не відбувається. Закон каже, що ми повинні підходити через програмний підхід. Орган місцевого самоврядування саме так повинен чинити. На сьогоднішній день, якщо у нас є програми, які дозволяють по житловому фонду працювати ОСББ, ЖБК, ЖК, управителі, там все зрозуміло. А ось саме Відомчий житловий фонд, а це, як правило, гуртожитки і таке інше. Там у нас немає на сьогоднішній день навіть змоги їм допомогти, при цьому не виходячи за правові, як то кажуть, кордони.
За попередніми підрахунками на цю програму співфінансування, зокрема на роботи з обстеження та реновацію таких відомчих житлових будинків, місто передбачило 70 мільйонів гривень. Це попереднє фінансування суто на 2024 рік. Леся Копилюк, Олег Синицький, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.